На рахунок зустрічі а-ля Путіна, Путіна, того Путлера і Ердогана, я, в мене є ефір, і ми робили кілька днів тому. От, е, мені так цікаво, три карти просто, що там вже Post Factum, що вони там договорилися. Та нічого вони не договорилися. От хитро сплетені павутиння, щось там мутили, колотили. Аркан повішений, задоволений той а-ля Путлер не залишився, все в підвішеному стані. Якісь таємні домовленості коаліції. Чим ці домовленості випливуть? Правда стане явною, бо шестірка мечів перевернута. І отака в'януча квітка. Нічого, ні до чого вони там не домовились толком. То, що вони собі там ставили за ціль а-ля Путлер з тою своєю командою, ні до чого вони там не домовилися. Розчарування, отакі сльози, печаль і в'януча квітка. Але, звичайно, що багато чого говорилося таємно, те, що не озвучується для засобів масової інформації. Ну от, ну от. Бозя кари за витвари. Хай кожному буде по справедливості, і хай винних буде покарано. Чим швидше, тим краще. Хай буде так.